Так, і щоб два рази не вставати і не робити собі макіяж, да, скажімо так, записую другу техніку ще з останніх жіночих груп, вона дуже коротенька. Теж беремо аркуш формату А чотири, біленький, да, в кінці я покажу свою роботу, вона дуже простенька. І починаємо дивитися навколо, згадувати свій день, своє оточення і починати помічати якісь маленькі дрібнички, від, до яких ви вже дуже звикли, але від яких можна підзарядитися теплом. Будь-що. Мені подобається моя помада, красива, якісна помада. Вона в мене є, це класно, це круто. Під, є. І малюєте на своєму аркуші зірочку. А задача, ми зараз заповнюємо аркуш спочатку маленькими зірочками. Кожне таке приєднання до маленької, красивої, приємної дрібнички – це зірочка. А, що я бачу? Ну, просто, да, я сижу у себе в вітальні, я бачу красиву іграшку, яка, яку мені пошила і подарувала дочка на Новий рік. Це скільки дитина вклала туди тепла, турботи про мене. І от я про це дивлюсь на неї, думаю, і вже у мене якось навіть і енергія пішла, і тепло по тілу, да? І зірочку. Що у вас було? Навіть подивіться на себе, ті ж самі зморшки, да? <laughs> Вони можуть бути доволі милими і тепло до них віднестися. Щось смачненьке ви з'їли сьогодні, наче воно, да, повсякденне, але це було гарно, смачно, чудово. Намалюйте зірочку. І отак от пройдіться по своєму а, приміщенню, своєму оточенню, по людях, які вас оточують, по подіях, які у вас були сьогодні, вчора, ну, такий самий наближений до сьогоднішнього дня час. І кож-, задача до кожної такої, такого факту отак от підійти, як до маленького вогника, отак от зігрітися, і якби і оцей вогник, і зірочка. І малюйте зірочку на Аркуші паперу і зірочка. Та якби так от зігрілися, так подумки підійшли, зігрілися від цього факту і зірочкою перенесли на свій аркуш паперу. І заповнюйте з задоволенням, ставте відео на паузу, заповнюйте свій аркуш паперу з цими зірочками, скільки вам буде достатньо. Тепер візьміть колір олівця, який у вас асоціюється з зоряним небом. Це може бути синій, блакитний, фіолетовий, може чорний. І додайте своїм зірочкам фон зіркового неба. І от ви маєте небо з зорями. Да? А тепер згадайте, як нам в книжках малюють сузір'я, да? Що роблять вчені, астрономи, вони бачать, що якось зірки складаються в якийсь візерунок і дають назву цьому. Да? Ну, як ми знаємо, там англійська літера W – це сузір'я Касіопея, ковшик всім відомий, Велика Ведмедиця, ну і так далі. Да? Всі по гороскопу, всі наші риби, близнюки, леви мають якусь конфігурацію зірок на небі. Це не, наприклад, да? І подивіться таким розширеним взором на свій малюнок і знайдіть там своє сузір'я. Серед оцих зірочок, яких ви нам, які ви намалювали, знайдіть своє сузір'я і, і обведіть його жовтим чи якимось іншим олівцем, щоб вам було, було зрозуміло. Звісно, не всі зірочки будуть приймати участь, да, у цьому сузір'ї. І от я покажу свій приклад, така дуже простенька робота. І в мене вийшли такі крила, скажімо, у мене сузір'я крила, можна назвати крила янгола. І дайте назву своєму сузір'ю. Ось, що ви відчуваєте, дивлячись на свою роботу, як змінився ваш стан в порівнянні з початком цієї практики, і що ви візьмете в своє звичайне життя для підтримки себе з цієї роботи, з цієї практики. До речі, до моєї жіночої терапевтичної групи можна долучитися. Я планую її проводити в такому форматі до кінця травня двадцять шостого року. Посилання на мій канал в Телеграмі є в шапці профілю, і спробую ще зробити його в коментарях до цього відео. Приходьте, це щиро, безкоштовно для наших українських жінок.